Можливо, перше питання не зовсім вашого профілю, але я не можу не запитати, бо Українська служба «Голосу Америки» із посиланням на неназваного представника Повітряних сил України каже про те, що в українському військовому командуванні розглядаються різні версії катастрофи винищувача F шістнадцять, який розбився цього тижня. Серед них технічна несправність борту, помилка пілота і навіть дружній вогонь своєї протиповітряної оборони. Чи ймовірна така історія, на вашу думку?
Я думаю, що висновки будуть точно зроблені і післяопераційна діяльність буде проведена. Звісно, життя пілота не повернути, співчуття рідним, близьким. Що стосується техніки, впевнений в тому, що її можна буде поповнити. А що стосується зухвалих заяв деяких представників щодо ряду некомпетенцій в управлінні і так далі, де хотів би сказати, навчіться керувати трьома людьми в своєму підпорядкуванні в складних умовах ведення бойових дій і масованих ракетних ударах, а потім відкривати свій рот з приводу того, які проведені в кого компетенції і хто за що відповідає. Мене це найбільше, якщо чесно, дратує з точки зору публічного висвітлення цієї інформації. Так, літаки F шістнадцять – це точно така сама техніка, як всі інші. На жаль, їх також вони можуть виходити з ладу, вони можуть падати. А дуже важливо в кожній ситуації, тим паче, де є людські жертви наших героїв, воїнів, пілотів, людей з спеціальними знаннями, дуже детально необхідно розібратися, встановити, в чому була саме причина, в несправності борта, в дружньому П П О, в ворожих безпілотних засобах чи в будь-чому іншому. І зробити так, щоб на майбутнє це не повторювалося. Оце ключове і основне, ключове і основне завдання. Всім решта, ще раз наголошую, мені воно кипить, тому що е, інколи, коли ти працюєш з трьома-чотирма організмами, для того, щоб звести знищення одної цілі важливої, необхідно не поспати три доби, і тоді воно нормально все відпрацьовується і ворог знищується. А якщо казати про керування авіацією, тим паче новітньою, тим паче літаками F шістнадцять, які раніше не застосовувались, це дуже значний виклик для всіх в силах оборони. Тому майте терпіння і повагу.
Ми щойно в ефірі розповіли про ракету «Дрон» дальнього радіусу дії українського виробництва «Паляниця». Вона коштує значно менше мільйона доларів, і наступним кроком буде розширення масштабування виробництва цього снаряду. Про це віце-прем'єр-міністр із інновацій і міністр цифрової трансформації Михайло Федоров в інтерв'ю Associated Press повідомив. На вашу думку, які перспективи перед нами відкриває ця розробка і наскільки ми далеко від серійного застосування уже безпосередньо на передовій цього боєприпасу?
Тут мінімум три надзвичайно важливі аспекти. Перше, прототип і бойове застосування такого безпілотника – це вже дуже і дуже потужний сигнал і крок того, що високі технології в Україні розвиваються, зокрема і в частині Б П Л А. Ми як держава нарощуємо спроможності, зокрема в озброєнні. Це дуже важливо.
Наступне питання. Ми знову показуємо всьому світу, і, зокрема, стратегічному партнеру Сполученим Штатам Америки, Британії, з приводу того, що ми мусимо, ми вимушені бити противника в нього на території. І тепер нам є чим це робити. Неодноразово доказали, доказували результат того, що вже станом на сьогоднішній день без дрону, без, вірніше, засобу Б П Л А «Паляниця» ми можемо палити ворога, і що Російську Федерацію не потрібно боятись, а такі засоби, як «Паляниця», дасть можливість зробити це більш високоточно і наполегливо, зокрема, нищити такі категорії цілей, як ворожі летовища. І третя складова, яка є не менш важливою, ворогу також доведеться тепер задуматись з приводу того, як правильно організовувати протиповітряну оборону своїх баз, об'єктів, летовищ. І, зокрема, це так чи інакше потягне за собою відтягування певних сил та засобів з пріоритетних, зокрема, для противника напрямків. Тому це дуже і дуже добрі новини.
Вивчаючи зведення наших штабів за останні тижні, можна сказати, що українські дрони-перехоплювачі збили понад сотню, мабуть, плюс-мінус російських розвідувальних безпілотників. Пишуть про те, що саме перехоплення здебільшого виконується модернізованими під такі задачі еф пі ві-дронами з якоюсь там уламково-фугасною, наприклад, бойовою частиною. Хоча також я зустрічав інформацію про те, що військові практикують інші методи збиття, наприклад, такі як таран. Чи можна сказати, що ми впритул наблизилися до такої конотації, як війна дронів?
Хочеться детально розповісти, як це все відбувається, але не можу, тому що для цивільного населення це, я думаю, що можливо буде цікаво. Військовим ми і так передаємо один одному досвід, передає досвід, відповідно, відразу розлітається по лінії бойового зіткнення. Тому єдиний, хто може цю інформацію використати, це ворог. Скажу так, що дійсно ми наростили спроможності за рахунок наших безпілотних засобів різних типів збивати розвідувальні та ударні засоби противника. Якщо казати про статистику сто, тільки з того, що мені відомо, можу вам сказати з певністю, що ця статистика набагато більше, ніж сто розвідувальних засобів противника. Саме тому в цьому напрямку противник намагається також призвичаїтись, але і ми проводимо ряд модернізацій для того, щоб залишатися ефективним. І чому виникло взагалі збиття ворожих безпілотників за рахунок наших? Ці завдання мали виконувати системи протиповітряної оборони, зокрема й портативні, зокрема й ті, які були анонсовані в пакеті військової допомоги від Штатів. Але в зв'язку з логістикою, надходженням ми мусимо виживати тими силами засобами, які є. І знову український інтелект, інженерна думка і мотивованість особового складу сил оборони дали серйозні результати на полі бою, і противник має вже станом на сьогоднішній день певні проблеми з глибинною розвідкою, зокрема.
Цього тижня моніторингова група «Білоруський гаюн» писала про те, що мінімум шість російських шахедів днями залетіли на територію Білорусі. Там навіть довелося піднімати літаки, і вони начебто навіть один дрон збили. Що це за тактика Російської Федерації нова, коли вони починають для атаки по цивільному сектору використовувати повітряний простір Білорусі?
Це звичайна тактика. Не білорус на поточний момент це вільний народ, але їхня влада, диктатор Лукашенко невизнаний. Це той, хто зробить все, що завгодно для того, щоб його язик опинився між ягодиць диктатора Путіна. Це абсолютно зрозумілі речі. Тому вони дадуть і свій повітряний простір, і якщо так станеться, що на їхню територію залетить російська ракета чи безпілотник, вони змовчать і можуть дати можливість щодо проходу російської техніки. І в разі необхідності, я думаю, що завжди зберігається ризик, що вони підтримують Російську Федерацію. Це абсолютно зрозумілі речі. Мене більше інше турбує, якщо відверто говорити, і скажу, що саме. Мене більше турбує реакція наших партнерів, зокрема країн Північно-Атлантичного альянсу, коли їм на територію залітають російські безпілотники, як вони на це реагують. Оце є системною серйозною проблемою. І наші дипломати зараз роблять дуже багато роботи для того, щоб все-таки світ усвідомив, настільки загроза є серйозною.
Це факт. Пане Юрію, ви згадали про наших інженерів. Схоже, що з першого вересня будемо мати незабаром проблему. Міжнародні поштово-логістичні оператори тепер з першого вересня не зможуть приймати для перевезення системи радіоелектронної боротьби деталі для квадрокоптерів, які клієнти замовляють у Китаї. Китай перекриває постачання цих запчастин для всіх. І якщо ми можемо собі уявити, що чорними шляхами Росія зможе налагодити постачання подібних запчастин з Китаю, бо в них там особлива співпраця, то чи не відчуватимуть наші інженери браку запчастин і великого клопоту на тему збірки нових дронів?
Відчуватимуть, і це дуже і дуже серйозний виклик. Не тільки в частині е, виробництва дронів, розвідувального ударного типу, з точки зору виготовлення систем радіоелектронної боротьби. Що стосується цих викликів, скажу, що частково ми зможемо замінити тим виробництвом, яке вже є в Україні. Частково почали наші партнери, ряд країн Європейського Союзу зробили абсолютно свій дрон з усіма мікроплатами, схемами, на сто відсотків зібраний країнами Європейського Союзу. Так, буде дорожча вартість, так, засобів буде менше, але так чи інакше, коли утворюється дефіцит, завжди народжується пропозиція. Єдине, що більшість Представників сил оборони і українські дипломати, зокрема на найвищому рівні, зверталися неодноразово до Сполучених Штатів Америки, до Британії. Я їх згадую. Чому? Тому що це топ-лідери, це одні з слонів, на яких стоїть світ. І казали про те, що, друзі, Китай монополізував повністю ринок. Вам треба було подумати про те, щоб з огляду на ту війну, яка відбувається в Україні, почати виготовлювати аналоги, підтримувати українське виробництво. Вдалося досягти часткових поступок, часткової підтримки, але не тою мірою, якою це було необхідно. Тому певний період буде складний. Далі, я думаю, ми оговтаємося, і країни інші дуже швидко перелаштуються.
Дай Бог. Пане Юрію, дякуємо за ваш аналіз ситуації та думку і час. З нами був на зв'язку Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «АХІЛЛЕС» Харківської дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені отамана Івана Сірка. Ми ж рухаємося далі.